Знищений. Брехня, кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини. Колись було інакше. Ми були іншими, були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас.